Тетяно Степанівно, цьогоріч на вас було покладено обов'язок підтримувати порядок та курувати проведення зовнішнього незалежного оцінювання у Бродівській громаді. Як проходив процес? Що ви можете сказати про складнощі, як впоралися наші діти? І загалом є чим пишатися, тож підсумки за вами.
Так, пишатися справді є чим. Нечувана кількість, 19 в нас було учасників, ті, які склали мультипредметне тестування на 200 балів. Більше того, 6 з них два предмети по 200 балів. Тобто це говорить за те, що цьогорічне ЗНО вже не було таким, як було минулоріч. І попередні роки також. Чим воно було незвичне? Перш за все, що зовсім була інша організація самої роботи і процес проведення. Спрощували відповідно до воєнного стану, який є, щоб обмежити велике навантаження і велику сукупність дітей. Тому було, власне, передано на таке онлайн-тестування. За собою внесла дуже велику працю саме під підготовчу працю для тих, хто готував і дав дітям можливість пройти це мультипредметне тестування в формі онлайн. Чим саме? Саме тим, що кількість техніки певна, яка мала відповідати відповідним ресурси, мали відповідати відповідним вимогам. Особисто в нас, тільки зараз вже можна говорити відверто, раніше ми не мали права розголошувати. Була тимчасовий екзаменаційний центр, який працював при опорному закладі номер 4 в нас в Бродах, в нашій четвертій школі. В самому ТЕЦ працювало три аудиторії. Три аудиторії по 15 робочих місць. Тобто, якщо загалом ми маємо розуміти, що працювало 45 комп'ютерів, де працювали діти, потрібно скласти їм відповідні умови, тому що ми розуміємо, що екзаменаційний процес – це не є звичний учбовий процес. Ми робили все для того, щоб технології даних пристроїв відповідали і могли витримати це навантаження, яке було покладено, тому що якщо одночасно включається 50 комп'ютерів, це навантаження чимале. Звичайно, що Співпраця пішла із іншими установами, комунальними установами міста для того, щоб в нас було неперебійне енергопостачання, щоб в нас було неперебійне водопостачання, щоб в нас неперебійний був інтернет, в разі чого там, щоб дітям, тому що розуміємо, якщо що-небудь переривається, дітям зриваються роботи. Ну, тут ми так вже більш, я пропрацювала з цим, вже була більш-менш впевнена, то найбільшої тривоги нам, власне, давали оці повітряні тривоги. Ми настільки вже хвилювалися і молились кожного дня, коли в нас працювала ТЕЦ. ТЕЦ працювала в дві зміни, тобто до обіду 2 години перша зміна і після обідню пору з 15 до 17 годин працювала друга зміна.
Скільки дітей загалом взяло участь у тестуванні?
Загалом прийняла участь в тестуванні 487 учасників. Зареєстровано, тобто підтвердили свою участь 545, з певних причин не з'явилися всі. Так було майже кожної зміни кожного дня, що десь там в якійсь аудиторії немає одної-двох дітей. Розуміємо, причини сьогодні можуть бути різні, тому в нас була додаткова сесія, на додаткову сесію за 55, потім 53, було 47, також не були всі. Але хто хотів пройти мультипредметне тестування, мав таку змогу. І навіть попри оці всі психологічне навантаження тривог воєнного стану, тривоги дійсно, звичайно, лунали, але вони не завадили нам вкластися в термін написання мультипредметного тесту, і діти зробили все, учасники мали час на все, що вони хотіли, мали можливість написати і показали хороші результати. Це справді ми сьогодні бачимо стільки учасників з такими високими результатами в нас в громаді, скажімо так, ще не було.
Залишається побажати їм успіху і надалі.
Так. Сподіваємося, ну так, роблячи висновок з цього національного предметного тестування, яке було цьогоріч, думаємо, що в такому плані буде проходити і далі. Перше, це дуже велика економія людського ресурсу, економія коштів, тому що працює обмежена кількість людей. В нас в ТЕЦ працювало 5 чоловік, тобто керівник ТЕЦ, як завжди, старалися брати керівниками керівників закладів, це проходило в школах. У нас була Людмила Петрівна Сидорчук керівником тимчасової екзаменаційної комісії, помічником, заступником керівника працював Мельник Юрій Володимирович.
Це всім відомий директор гімназії нашої. Чому це так? Тому що саме помічник має дуже добре знатися, має дуже добре справлятися і допомагати в IT-технологіях, в комп'ютерному облаштуванні щодо роботи по всіх аудиторіях і саме в керівника в робочому кабінеті, де було підведено все повністю роботи нашого центру. Будь-які неполадки, будь-які прохання, будь-яке що, це перша людина, яка повинна була бути залучена до цього. Також, так як у нас працювало три аудиторії по 15 робочих місць, в нас працювало три старших інструктори. В кожній аудиторії по одному інструктору. Все. Це крапка, і в ТЕЦ більше ніхто на час роботи не знаходився. Я була спочатку до і після написання мультипредметного тестування. Це тоді, коли мали заходити право учасники, їхні батьки навіть могли це ж там цікавитися зайти, так? Запускали в певний період часу. Ну, коли працювала ТЕЦ, це тільки 5 робочих одиниць, тобто керівник, заступник і троє старших інструкторів, і ті, хто безпосередньо працює, пише тест. Попри це, що отак було компактно об'єднано, діти писали високі результати не лише тому, що це було там спрощено або просто. Повірте, що комп'ютер вибирав завдання і компонували з викладачами так, щоб оцей рівень знань з кожного предмету таки витягнути, дотягнути. Воно не було настільки простим і легким, якщо там собі думає хто-небудь.
Ну, тут брали якістю, а не кількістю.
Тут брали якістю, а не кількістю. І тут грала безпека, тому що три предмети одночасно, а не три поїздки, чотири, там, коли там, чи п'ять, так? І ще брали за увагу те, що воєнний стан, хвилювання дітей, тривоги, і як можна менше психологічної давки на тих дітей, тому було так обмежено, компактно, але не думайте, що воно було легко.
А на всеукраїнському рівні як виглядають наші? Ну, перше місце.
На всеукраїнському рівні Львівська область перше місце. Це ми можемо гордитися, і велика частина нашої громади також влилася в ту когорту, яка тримає чинно, чесно і так почесно перше місце. І сподіваємося, що буде і далі так.